Добрий раночок, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити цукерку. Для цього я беру два кольори пластиліну. Ви можете взяти будь-який, який у вас є. І зараз ми з вами будемо робити цукерку. Спочатку треба попрацювати нашими ручками. Треба гарно-гарно розім'яти, щоб він став м'якеньким. І з нього можна було ліпити. Тому працюємо ось так сильно стискаємо, щоб він став м'якеньким. Коли він стане м'якеньким, ми зараз з вами будемо розкочувати ось так, натискаючи на пластилін. Ось, бачите, будемо робити таку ковбаску. Так. Якщо отак, бачите, як я роблю пальчиком, ковбаска стає довшою. Дивіться, треба попрацювати гарно. Можна і двома ручками це робити, якщо у вас не виходить однією. Так, ось ми одну вже з вами таку довгу-довгу зробили, бачите? Ми її відкладаємо, беремо інший колір пластиліну і робимо те ж саме. Спочатку розминаємо дуже гарно його. Ось так працюють наші ручки з вами. Так, ось так можна почати. Бачите, притискаємо долоньку з долонькою і розкочуємо. А потім це робимо на дощечки. Притискаємо сильно, щоб розкатати, бачите? Треба додати певних зусиль. Дивіться. І ось так, бачите, пальчиками розтягуємо на наш пластилін. Але при цьому теж натискаємо на нього. Розкочуємо.
Так. Нам треба дві однакових зробити ковбаски. Так, ось ми зробили ще таку рожеву. Ось бачите, у нас дві з вами ковбаски. Але ви скажете, до чого ж тут цукерочка? А тепер дивіться, що ми будемо з ними робити. Ось тут отак притискаємо. Так. І ось так закручуємо спочатку, дивіться. Ось так перекручуємо. Так. Дивіться. А потім тут теж затискаємо. Так. І ось так починаємо її згортати. Дивіться. Так. Так. Ось, дивіться. Так. Тепер в мене є ось така паличка. Я її подивіться, яке в мене вийшла цукерочка, бачите?